Вікторія Романюк, заступниця головного редактора StopFake, з нами на зв'язку. Пані Вікторія, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви в певних, в, в тій інформації, яку подає Путін щодо економічної стабільності в його країні, маніпуляцію? Якщо так, в чому вона полягає? Що він приховує в першу чергу від свого електората? Які фейки, які обмани?
Дивіться, насправді це дуже цікава тема, тому що в минулому році або на початку дві тисячі двадцять четвертого року в Боснії і Герцеговині під час конференції я спілкувалася з фактчекерами, з колегами з інших країн, це і, власне, представники Східної Європи, і Центральної Європи, і, власне, всі говорили про те, що особливо в маленьких країнах, а в країнах, де немає серед населення і серед політичної еліти чіткого, так би мовити, визначення щодо України, підтримки України, є якісь сумніви. А, і тоді вже колеги говорили про те, що насправді один з ключових фейкових наративів, які просуваються в контексті російської дезінформації на ці, так би мовити, різні країни, а є наратив такої глобальної економічної перемоги. І ще на початку дві тисячі чотирнадцятого року активно в мережі і в різних медіаджерелах в західних країнах Центральної Європи йшлось про, і Східної Європи, йдеться про те, що цей наратив просувався. Тобто вони вже давним-давно готують цю, так би мовити, таке підґрунтя дезінформаційне. І цікаво те, що якщо проаналізувати власне еволюцію наративну, то на початку там повномасштабного вторгнення Путін намагався дискредитувати західних партнерів і зробити все, щоб підірвати військову підтримку України. А це так чи інакше не вдалося. Потім активно залякували ядерною зброєю. В принципі, цей наратив, він і досі актуальний, це той козир, який регулярно використовується. І от з початку дві тисячі, кінця дві тисячі третього – двадцять четвертого року, особливо на ті регіони, ті країни, де немає, так би мовити, єдиного, єдиної позиції щодо підтримки України, там активно розганяється наратив про те, що, мовляв, дивіться, і Сполучені Штати, і Європа, і всі мають проблеми економічні, а от Путін і Росія максимально укріплюються економічно.
І наводились цікаві показники економічні, і, власне, говорились про те, що ця мілітаризація російської економіки, вона дала позитивні результати. Тобто, насправді, цей наратив просувається не тільки для внутрішньої російської аудиторії, а й на різні міжнародні аудиторії, західні аудиторії. Це не є добре, тому що, як я вже сказала, це гра не лише на свого, на свого внутрішнього споживача інформаційного, якому треба постійно подавати якусь перемогу для того, щоб утримувати увагу і дотримувати інтерес навколо війни, і, власне, виправдовувати, чому вони продовжують цю безглузду кровопролитну війну, але також десь і підламувати ту підтримку, хитку підтримку в західних суспільствах, що, мовляв, дивіться, а ви помилились, і Путін переможець. І, ну, насправді це такий не дуже хороший наратив, тому що в певних, в певних аспектах, в певних суспільствах він спрацьовує і працює. Ну, але якщо говорити про значення цього наративу, то, безумовно, він вписується в загальну канву ось цього такого а, переможництва Росії, якщо так можна сказати, тому що, очевидно, що ця тактика демонструвати перемогу в різних контекстах і аспектах, вона була використана Росією від початку повномасштабного вторгнення. Говорили про те, що будь-які дії – це успіх, це перемога, намагались приховувати будь-які програшні ситуації, ситуації, які йдуть не на користь Росії. І ясно, що для Кремля, для Путіна це єдиний інструмент для того, щоб утримувати і свою внутрішню аудиторію тримати, і росіян тримати, і, і власне, якимось чином виправдовувати і продовжувати цю війну. Да? Ну, як я вже сказала, західна аудиторія також тут вже зараз в пасі цього наративу. І, ну, насправді, мені, якщо чесно, трохи дивно, що тільки зараз він відкрито заговорив сам Путін про це, тому що, повторюсь, в пабліках і в, в різних платформах дезінформаційних ця тема вже просувається дуже-дуже давно, і вона є таким маніпулятивним інструментом, яку Росія намагається задіювати для певних категорій, в тому числі на Заході.
Пані Вікторія, а я знаєте, про що хотіла вас спитати? А за рахунок чого цей обман, який поширює Путін, лягає на таку підготовлену благодатну, благодатний ґрунт всередині Росії? Чому люди вірять? Економічні же статки пересічних росіян не зростають. Чому вони не проводять аналогію і не мислять?
Ну, мені здається, Так, дякую, хороше запитання, тому що тут багато аспектів. Ну, знаєте, з одного боку, а російська дезінформація, вона вже давним-давно працювала на те, щоб максимально вибити здатність критично мислити. От всі якісь безумні, а, ну, в принципі, насправді, російська дезінформація, якщо аналізувати наративну е, і структуру російської дезінформації, вона побудована логічно, абсурдно, а часто з відсутністю якихось логічних, логіко-наслідкових зв'язків. І це було ще в часи ковіду і раніше ми бачили багато різних е, таких прикладів. От, до речі, цікаво, я пам'ятаю дві тисячі чотирнадцятий рік, ми аналізували контент е, Russia Today і побачили, що найбільший відсоток е, новин і повідомлень на Russia Today вони стосувались е, іншопланетян, різних е, ен ел о і різних об'єктів, е, якихось міфічних, магічних і так далі. До чого це я? Да? До того, що насправді в офіційному інформаційному просторі російської дезінформації культивувався якийсь абсурдний, алогічний спосіб подачі інформації, який, в принципі, не передбачає критичного мислення. Це, так би мовити, міфологічне мислення, мислення, яке побудовано на емоціях, на якихось образах і так далі. Ну, це все привело до того, що, в принципі, пересічний росіянин, він не здатний аналізувати, отримувати якісь факти, дані, які він може аналізувати. Це перше. Другий момент, мені здається, цікавий, що потрапивши в пастку цієї війни, ну, ясно, що будь-яка розумна людина, яка здатна піти в інтернет і десь почитати інформацію про те, що відбулося, наприклад, в Бучі, в Херсоні, а там в інших місцях, де росіяни відкрито чинили страшні злочини і де є це підтвердження цих злочинів, ну, будь-яка здорова людина, вона не може нормально реагувати для цього і визнати те, що вони є вбивці, визнати те, що це країна злочинців, це не так просто насправді. Тому їм психологічно легше підтримувати і вірити в різні міфи про те, що вони борються з якимись нацистами, фашистами, про те, що вони рано чи пізно переможуть, про те, що все йде до успішного закінчення, про те, що немає проблем і економічних в тому числі. А це, ну, це те, що десь дає можливість продовжувати ту ілюзію і віддаляти їх від реальних думок про те, що Росія насправді є величезний злочинець. І, ну, всі ми бачимо, і насправді докази цього знайти дуже легко. Це моя така думка. І, ну, очевидно, що я не маю, наприклад, відсотків, і, напевно, такої соціології не проводилось.
скільки реально людей думає і вірить. Так, але на загал, в принципі, більшість населення, яка підтримує Путіна, вони живуть в цьому міфі, міфі, який дозволяє максимально віддалятись від реальних, жорстоких, брутальних картин і, ну, не усвідомлювати себе глобальним злочинцем.
Пані Вікторія, і в цьому сенсі не можу не згадати про ось цей захід, який проводив Путін. Маю на увазі, як там, пряма лінія там чи як. А, да, чи не могли би ви зробити певний зріз з вашої професійної точки зору, що це було загравання з публікою, тоді з якою?
Угу, так, так.
Чи це було загравання, чи це був якийсь автотренінг? Як, як ви це тлумачите?
Ну, це типова, насправді, стандартна процедура, яку Путін робить регулярно і, ну, жодного разу, насправді, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми не бачили справжнього діалогу Путіна з його населенням. Це були вистави, а пов'язані, знову ж таки, з накручуванням аудиторії певними наративами і посилення ось цих якихось таких переможницьких настроїв, думок і демонстрація того, що Путін всемогутній. Сьогодні дуже багато таких демонстрацій ми бачимо. Це і залякування ядерною зброєю, і новими ракетними винаходами, і різними речами. І будемо чесними, вони вже давно вийшли за межі а, а, якихось логічних, людських а, форматів комунікації, спілкування. Це все якась безумна вистава, яка, в принципі, поки що тримає цю істеричну ейфорію в російському суспільстві.
Пані Вікторія, а чи простежували ви реакцію за кордоном на ось цей всей, весь потік, неважливо чого, від Путіна? Чи відреагували на Заході? Ну, окрім там.
Я, на жаль, не, не зможу відповісти на це питання, я не аналізувала це.
Угу. Реакція з нашого боку, як вам?
Ну, як, як ми також, ми також в певній істериці, та, ми також в певній істериці, нас можна зрозуміти, ми також на, на грані нервового зриву, але ну, саме, саме, саме власне, здатність нас жартувати нас і тримає.
Це, це про питання провокаційне, так, певним чином, вибачте.
Пані Вікторія, а з того, що він сказав під час цієї прямої лінії, де, очевидно, він брехав? Хоча зрозуміло, що все, що говорив Путін, дуже не схоже на правду. Але найбільш кричущі випадки обману і невідповідності реальності.
Ну, <laughs> знаєте, насправді йдеться ж не про те, що є правда, що ні. Там вже давно немає мети продемонструвати якусь правду. Ми можемо просто спостерігати і аналізувати певні а, точки, певні акценти, якими Путін десь намагається залякати і західну аудиторію, продемонструвати для себе якусь силу і так далі. З точки зору, з позиції правда, неправда, я би вже давним-давно російську ідеологічну, так би мовити, машину вже давно не аналізувала, тому що вони живуть в своїй ілюзії.
Та, я з вами тут згодна, і ось мене досі дивує, як можна вірити в той обман, в якому вони щоденно тонуть. Пані Вікторія, ми дякуємо вам за те, що цієї пізньої години ви були з нами, за вашу аналітику.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, це була Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора StopFake.